Я маю право. Четвертий етап одноіменного міського фестивалю-конкурсу для неповнолітніх відбувся у Івано-Франківську. В ньому взяли участь понад півтори сотні вихованців училищ та шкіл-ліцеїв. На огляд журі кожна команда підготувала журналістський репортаж. Він про дітей, котрі прославили Івано-Франківськ за його межами. Це юні спортсмени, музиканти та науковці.
Цей фестиваль дає можливість дітям, вони спілкуються, тобто він триває довго, з лютого до травня. Це є багато етапів, і діти мають можливість познайомитися, поспілкуватися, подивитися, чим живе кожен з цих закладів, які мають проблеми. І коли подивитися на ці всі етапи фестивалю, коли ми з ними, ну, проходили, надзвичайно багато є талановитих дітей, відомих, які, може, і, ну, точніше, вони невідомі були для широкого загалу, а зараз ми з ними познайомилися.
Фізико-технічний ліцей підготував відеорепортаж про одного з своїх учнів. Це переможець Всеукраїнської олімпіади з фізики Михайло Санчин. Окрім науки, юнак займається творчістю, пише вірші та музику. Незабаром представлятиме Україну на міжнародній олімпіаді з фізики у Естонії.
Переважно дітям на ніч батьки читають вечірню казочку. А в мене було таке, що навіть своїх шість-сім років я просив маму, щоб вона мені, ну, якісь рішати приклади, скільки там буде, наприклад, три плюс п'ять. Тобто це в мене так склалося по житті від самого дитинства.
Команда Вищого художнього училища номер три вибрала своїм героєм учня міської сьомої школи співака Михайла Моріса, адже він переможець багатьох пісенних конкурсів та стипендіат Івано-Франківської міської ради.
Звичайно, це нам далось не, ну, нелегко, але ми старалися, так як перший раз складно, звичайно, того, що нічого не знаєш, по-перше, нема з чим порівняти. Ніколи не робилось це інтерв'ю, е, ну, перший раз були на, е, на студії, ну, але це цікаво було, ну і не знаю, можливо, на наступний рік ми теж спробуємо свої сили ще раз в цьому конкурсі.
Уже традиційний фестиваль «Я маю право» вишукує і розкриває дитячі таланти. Цьогорічний конкурс присвячений ювілею Івано-Франківська. Переможців молодіжної першості нагородять кубками та цінними подарунками. Іларіон Іваненко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.